Всім привіт! Показую, що з м'ятою, яку я садив. Це я садив її першого червня. Сьогодні вісімнадцяте червня. Дивіться, як гарно прийнялося. Всі сорти, які я в попередньому відео називав, прекрасно прийнялися. Хоча була жара і сухо десь до двадцяти восьми градусів, не було взагалі дощів. Трошки капельного поливу підключив. Він трошки їй поміг. Але в загальному вона і без поливу могла би прийнятися. Вже почала рости. Додаткові вже пустила. Ось тут воно йде. Гарні листочки тримаються. Ось яка прекрасна м'ята. Дуже прекрасна, гарна. Запах не передати. Такий гарний, солодкий, лимонний цієї сорту. Буду помаленьку показувати, як цю м'яту, як вона буде в вегетаційний період себе почувати. В подальшому рости. Хто захоче саджанців, буду реалізовувати саджанці цієї м'яти. Про сорта більш докладніше в наступних відео розкажу, для чого вони, куди вони, чи на медицину, чи в кулінарію їм. Поки що всім дякую, до побачення.